Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Петропавлівське, де продовжуємо монтаж ось цього навісу. Нарешті до нас доїхали вже нарешті е, панелі для обшивки хозблоку жалюзі, е, профліст покрівельний. Сьогодні дозакінчуємо зварювальні роботи, покраска, монтаж водостічної системи і завтра, надіюсь, якщо все буде окей з погодою, то ми його завершимо. Ось так ось він виглядає з вулиці. Ось такий буде навісик. Покриття буде покрівельний профнастил. І ось тут хозблок буде. Розмір, до речі, цього навісу шість на шість метрів, з яких метр сімдесят на шість буде займати хозблок. Бажаю всім гарного дня. Не забувайте ставити лайки, якщо вам подобаються наші роботи, та підписуватись на наш канал. До побачення!